Вітаю вас, малята! Сьогодні ми познайомимося з новою фігурою. Вона не має кутів, уміє котитися, але це не круг. Ця фігура схожа на м'яч, кульку, ялинкову іграшку. Знайдіть цю фігуру серед іграшок. Так, ось вона. Ця фігура називається куля. Як ви гадаєте, куля об'ємна фігура чи плоска? Давайте спробуємо м'ячик щільно стиснути долоньками. Не виходить. А якщо ми спробуємо м'ячик притиснути до столу? Також не виходить. Отже, ця фігура об'ємна. Серед іграшок заховалася ще одна геометрична фігура. Вона теж об'ємна, але в неї є кути і складається вона з квадратиків. Так, ось вона. Це куб. Куб схожий на коробку для подарунку. Також схожий на кубик Рубик, на іграшкові кубики. Давайте порівняємо куб з квадратом, які в них є спільні ознаки. Так, у них є кути. А чим же вони відрізняються? Куб – об'ємна фігура, його не можна стиснути долоньками. А квадрат – плоска фігура. Він притискається до столу всіма частинами. Куб і куля схожі тим, що вони об'ємні, а відрізняються: куб має кути, а куля ні. Куля вміє котитися. А зараз пограємо в гру «Склади фігуру». Подивіться уважно на фігури. Зліва покладіть усі об'ємні, а справа усі плоскі фігури. Та порівняйте, яких фігур більше – об'ємних чи плоских. Так, плоских більше. Ми з вами потрапили до лісової галявини. На лісовій галявині виросли грибочки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Яскраво світило сонечко, і бджілки прилетіли до квіточок збирати мед. Давайте порахуємо з вами, скільки прилетіло бджілок на галявинку.
Один, два, три, чотири, 5. 5 бджілок. Та раптом пішов дощик, і бджілки, щоб не намочити крильця, вирішили заховатися під грибочки. Чи вистачить грибочків для всіх бджілок? Як дізнатися? Одній бджілці не вистачило грибочка. Що треба зробити, щоб урятувати бджілку? Так, нам треба додати ще один грибочок. Скільки в нас грибочків? 5. Скільки бджілок? 5. Так, це цифра 5. Вона позначає кількість предметів, що дорівнює 5. А зараз давайте полічимо кубики. Перед вами дві картки. Давайте подивимося, скільки на першій картці кубиків. 3. А скільки ж на другій картці кубиків? 2. А скільки ж буде разом? Разом буде 5 кубиків. Подивіться, перед вами ще дві карточки. На першій карточці давайте подивимося, скільки кубиків. 4. А на другій картці скільки кубиків? 1. А якщо їх скласти разом, скільки буде кубиків? Так, 5 кубиків. Молодці, діти! Які фігури ви сьогодні знайшли в іграшках? Так, це куля та куб. А з якою цифрою ви сьогодні ознайомилися? Так, цифра 5. Молодці, дітки! Бажаю вам успіху!